Ну, ми вже називаємо, не називаємо ФК Львів чи, чи Паріматч, ми вже один одного називаємо друзі. З друзями у нас все в порядку. Я надію, що наше партнерство і наші відносини будуть ще сильнішими. Ми завжди якби ставили собі за ціль бути відкритими, зрозумілими для вболівальників. Захід, я рахую, пройшов гарно в домашній атмосфері. Дякуємо нашому титульному партнеру Паріматч за організацію. Ну і, в принципі, ну, все в порядку.
Я був дуже, дуже радий повернутися, дуже щасливий повернутися до України. Мене давно вже не було тут, і мені подобається все в клубі, і вже хочеться якнайскоріше розпочати новий сезон та приносити, приносити користь своїй, не знаю, своєму клубу та вболівальникам. Атмосфера в команді дуже класна, і навіть якщо хтось чогось не розуміє українську мову, та хтось, мабуть, не мабуть, а точно <laughs> з наших гравців не розуміє англійську мову, але ми всі робимо одну справу, як і всі зараз, я рахую, в нашій країні. Ми всі рухаємось, рухаємось до перемоги <laughs> і заряджені перемагати.
Футбол без вболівальників – это, ну, это мертвая, мертвая такая подія, тому що я вже як-то говорив, що коли на початку війни ми вимушені були виїхати з України, на кожному, на кожному блокпосту хлопці нас припинали, ми їхали в екіпіровці Львова и говорили, как только скончится война, мы все повернемся на арену, на, на арену Львова и будем болевать за вас. Вы вболівайте за футбольний клуб «Львів», а ми со своєї сторони все-таки зробимо все те, щоб ті, ті завдання, які стоять перед нами. Перш за все, це залишитися в прем'єр-лізі, ми виконаємо на сто відсотків.